Які зміни вас чекають от найближчим часом? Тому що у просторі зараз дуже я відчуваю насправді зміни. Дуже відчуваю. От прям відчувається мені, що повинні відбутися якісь зміни у більшостей з нас, з вас. Зараз просто на оракулі вибирайте свою карту, свій оракул. І я на основі цього оракулу буду для вас доповнювати про ваші зміни. Обирайте зараз перший або другий варіант. До речі, обов'язково напишіть при виборі в коментарях. Я особисто думаю, що буду вам писати якісь підказки, доповнення. Так, дивіться, це ось перша карта, вище я, це перша карта. От просто те, що вам резонує зараз, на даний момент, вибирайте по картинці. Мрія, мрія, дивіться, це другий варіант. Так, тут щось буде в нас багато чого про віру, але я буду дивитися на таро. Найближчим часом ваші зміни буду дивитись на таро, але тут от про віру. В щось вам треба дуже вірити, повірити. Вибирайте перше вище я і друге мрія. Перше і друге. Вибирайте зараз перше або друге. І зараз я буду доповнювати вище я, хто обрав перше. На таро Ніколета Чіколі. Перед тим, оце вище я, це оракул пробудження. Це на оракулі пробудження. Це моя авторська колода. Ще в нас є гра пробудження, у яку ми граємо у клубі творців. Трансформаційна пробуджуюча гра. У колі однодумців, у колі пробуджуючих душ ми граємо в цю гру. Хто вибрав перший варіант? Вище я. І ще раз, які зміни зараз тебе чекають найближчим часом? Які зміни тебе чекають найближчим часом? Ой, щось я бачу, що ти забагато на себе чогось береш.
Ну, дивіться, тут йдеться, дивіться, хто до нас прийшов. І тут йдеться про якийсь урок правильно розподіляти своїм ресурсом. І найближчим часом тебе чекає урок в тому, щоб ти навчилася, тут хороша матеріальна карта, хороша матеріальна сімейна карта, і поряд з нею йде карта 8 кубків. І це говорить, а перед тим стоїть дьявол і дуже багато енергії. І це все говорить про те, що тобі треба правильно навчитися зараз, найближчим часом, розподіляти свою енергію, свій ресурс, тобто свою увагу. Тобі ні в якому разі не можна забувати про себе, тому що це зараз найближчим часом в тебе будуть такі випробування, це твій такий урок. Щоб ти не забувала про свої взагалі сенси цього буття, про те, чого ти тут прийшла, народилася і живеш. Оскільки вибір був вище я, то це означає, що тут йдеться про духовність, про вибір себе. І тобі кажуть, що урок в тому, тобі дається, буде даватися зараз якась матеріальність, але буде тебе перевірятися, перевіряти тебе, будуть тебе перевіряти, наскільки ти взагалі залипаєш на матерії і наскільки ти не забуваєш про свою духовність, про своє вище я, ну, одним словом, про Бога. Тут таємні знання, тут якась в нас вийшла скрита інформація, і вона каже про те, так, ну, тут вийшла карта мага в кінці, це дуже хороша карта взагалі на реалізацію, на можливості. І кажуть про те, що тобі треба подивитися, зараз такий момент, що тобі треба подивитися на свої думки, мислі, форми і на свої можливості. Тебе будуть чекати дуже хороші можливості, в тебе буде на щось шанс. Тобі треба його не пропустити, тобі треба його використати. Оце твій шанс.
А це, ну от, це карта мага. Маг – це означає, що він все може. Маг може бути всім, ким захочеш. От ким тільки подумав, що тільки подумав реалізувати чи зробити, маг, він цим стає. Тому він і маг. Так от, тут йдеться через прийняття, тобто тобі це дається, цей шанс через прийняття проживання от якогось такого свого, не те що таємного, ну, щось такого, що ти не хочеш туди дивитися, не хочеш згадувати, не хочеш дивитися, кажеш, та це вже пройшло, і ще щось. І от тобі треба подивитися туди, ну, якби це треба опрацювати, звільнитися, тому що від цього в тебе народжується, скажімо, злонамірені думки, від цього в тебе народжується, ну, що ти не справишся, що ти тримаєш на когось якісь контро, ну, тобі не треба, і ці можливості ти можеш їх просто не взяти, ти можеш їх пропустити, тому що вже відразу є якісь думки з твого такого внутрішнього таємного світу, де ти колись щось не допрацювала, не прожила, не додивилася туди. А можливо, там були якісь ще з дитинства навіть моменти. І зараз ти теж не хочеш туди дивитися, і теж ти зараз це якось ігноруєш і кажеш, то, ну, просто думаєш, може, що ти все вже забула, пропрацювала, а насправді це не дуже. І ти можеш ті шанси із-за цього губити. Ну, от, це можеш великі дуже шанси, тому що це випала, це матеріальна карта матеріальних благостей, радостей, і от випала на неї шанси. Тобто в тебе є шанси на розвиток, в тебе є шанси розвиватись. Але тобі треба навчитися перше попрощатися зі своїм минулим, ну, якісь розчарування, якісь були помилки, які у всіх є. І з тим треба розібратися, це треба просто подивитися туди і подивитися, чому це було, для чого це було, і не вибирати це. Ось. Навпаки, це треба переглядати і не вибирати це, по-іншому чинити. Коротше, чекають в тебе нові можливості, якщо ти справишся з собою, якщо ти справишся, якщо ти це побачиш, от, що ти, може, щось ігноруєш, може, не віриш у щось, прокрастинація якась. І ось тебе чекають такі нові можливості найближчим часом. І що ті можливості тобі принесуть? І щоб вони взагалі прийшли, ну так, тут комунікація з іншими людьми, тобто треба брати поток, перехід.
Ой. Дивися, треба вийти от з тих страхів, які ти боїшся, от сидиш, як от страх, знаєш, у страха очі великі, великі очі у страха. У страха очі великі. <laughs> Оце, бачиш, оця карта. Тобто це твоя ілюзія, це твоя вигадана ілюзія. Тобі треба навчитися довіряти собі, тому що всі можливості йдуть від твоєї довіри. Наскільки ти довіряєш собі, своїй інтуїції, своєму відчуттю, своєму тілу. І тут показано, що тобі треба завершувати, ти завершиш, оскільки ми питаємося от про твої зміни, так, найближчим часом, ти вже це робиш, ти завершуєш якісь непотрібні зв'язки з непотрібними людьми. Ти завершуєш. Це завершується, ці комунікації завершуються, і ти входиш просто у новий потік. Страх треба пережити, все буде нормально. <laughs> Так. Все буде просто чудово. Якщо ти трошечки попрацюєш над собою, пройдеш урок правильного розподілення ресурсів своїх, тобто своєї уваги, своєї енергії, матеріальних ресурсів. Я би радила тобі зайнятися своїм саморозвитком, але не свідомості, а саме духовним, те, що називається духовним. Мається на увазі не свідомості, свідомості якраз, не особистості, я хотіла сказати, вибачте, не особистості розвитку, так, з умом там працювати, ну, йти там вчитися на якісь курси, якийсь там розвиток особистості. А саме тобі треба подивитися у свої, можливо, якісь минулі речі, травми, і вони тебе блокують, тому що вони тобі обмежують тебе по ідеям, обмежують тебе по твоїм виборам. Тобто ти сама собі не дозволяєш щось бачити і це вибирати. А найближчим майбутнім тебе це чекають. І чекають ще зміни, що ти розійдешся, розірвеш з якимись комунікаціями, які вже віджили, які вже не потрібні. Тобі буде страшно, і тобі треба подолати цей страх. Так, коли ти сидиш в зоні комфорту.
І давай кінечний результат. До чого ти прийдеш? Ну, показують нові починання, нові шанси, чутливість себе, довіра собі, натхнення, енергія. Треба розкриватися, треба йти, не боятися. Ти прийдеш просто до чогось нового. Тобто в тебе зараз в житті переміни. Тебе чекає щось нове. Нові можливості. У чому? Можливості почати все спочатку, можливості побудувати просто в когось якусь свою справу, так? В когось, можливо, навіть сім'ю, якийсь егрегор новий тут карта от така, коли ми будуємо. Але для цього тобі треба зрозуміти, прийняти свої якийсь досвід як помилку. Коротше, одним словом, обнулитися і почати все з чистого листа, насправді. Тут є моменти, коли ти не хочеш кудись дивитися і щось приймати. Треба це зробити, тому що зараз показують, коли в кінці показали почати все спочатку, це означає, що ти, ну, ця інформація, вона не показується, але ти можеш почати все так, як ти хочеш. Тільки тобі треба розібратися з тим своїм минулим. Шанси тобі дають. Треба навчитися їх брати і бачити. Так, наступний в нас карта мрії. Це в нас мрії. Що в нас по мріям? Які зміни чекають? Хочу доповнити про мрії. Ви собі подумайте про свої мрії. Це був знак. Якщо перший варіант в нас більше про духовний розвиток, більше про розбір з собою, більше про вихід, скажімо, ну, свою божественну програму, не зациклюватися на матеріальному, не зациклюватись, не прив'язуватись на старому і на людях, і тоді даються нові шанси просто. Там все, що хочеш. Хочеш, будуєш сім'ю нову, хочеш, будуєш свою справу. Хочеш і те, і те будуєш. То другий варіант, тут буде в нас щось про мрії, якісь зміни. О, ну другий варіант, тут в нас зірка. Тут у нас відразу вийшла зірка, відразу йдеться про проявленість. Так, відразу йдеться про вихід з ілюзій. І йдеться про креативність, про творчість, про народження чогось нового, про натхнення і бажання. Коротше, зміни будуть про те, що нарешті ти почнеш проявлятися. Причому це якесь таке буде стабільне проявлення, не знаю. І почнеш вже нарешті якби виходити з якоїсь тупікової ситуації, з якихось ілюзій. Просто такий перехід, що от ти раніше не бачила того, що будеш бачити це зараз. От раніше ти цього не бачила, от просто не бачила. А зараз в тебе прокидається творчість, креативність, якесь натхнення, бажання жити і творити по-іншому, ніж це було раніше. Ось такі зміни чекають тебе найближчим часом. А що тобі зараз допоможе до цього прийти? Ну, допоможе тобі зараз. Угу. Мудрість тобі допоможе. Допоможе тобі у цьому любов, допоможе тобі у цьому якісь відчуття, прожити якесь оце натхнення. І так мені йде інформація, що, можливо, якісь стосунки тобі допоможуть. Тут зараз йдеться про якісь стосунки. І в тих стосунках ти навчишся, як відкриється в тебе матеріальна стабільність тобі принесе Якісь нові шанси. Тобто ця матеріальна стабільність, і це швидше за все, що це приходить через стосунки, через любов, через стосунки твої. Матеріальна стабільність тобі принесе якісь шанси нові, але типа, що коли ти подивишся на щось, на своє життя по-новому, щось, ну вже не так по-старому, як було, а це вже по-новому. Тобто старе, воно щось закривається. І в цьому тебе підштовхне твої почуття, твоя любов, твої стосунки. Можливо, навіть тут і підтримка буде. Тобто, бачиш, тут і карта смерті, і тут десятка тих мечей говорить про те, що тут якби завершується якась ситуація. Якась стара ситуація, вона завершується, щось минуле. До речі, можливо, і стосунки якісь завершуються, для когось така інформація, для когось, що це навпаки через стосунки буде, ну, як активується, людина як, ну, надихнеться через стосунки, а для когось, що старі стосунки завершаться і вже буде по-новому. Тобто вже є ідеї, вже є шанси по-новому якось оце своє життя буде більше творчості, більше креативності, більше якоїсь такої божественної ідеї, тому що так, як раніше, вже не буде. Ось це нове. Що може цьому перешкоджати? Так, що є страхи про себе заявляти, є страхи, зараз є страхи про себе заявлятися, заявляти, хто я є, і є зараз рухатися вперед страхи, тобто йти в нове, обнулюватися. Є ці страхи. От тут така чудова карта про те, що треба заявлятися, рухатися вперед, і в кінці от в нас знову ж таки божественна карта, обнулення. Вона каже про те, що ти можеш грати в цьому світі все, що ти захочеш. Тобі треба зрозуміти свій потенціал, свої можливості, скажімо, свої програми, свою індивідуальність треба зрозуміти. І вона, ця карта, вона випала, вона просто випала на ось так от ось вони втрьох випадають. Це творчість, креативність, новий подих життя, бажання, натхнення проявлятись по-новому. Це нові ідеї, тобто ти вже знаєш, як це можна робити. План, можна сказати, це план.
І це повністю легкість, по-новому, новий шлях, будуєш все так, як ти хочеш. Дороги відкриті, це божественна карта, це з цього все починається, новий початок. Ну, в принципі, все. І я хочу сказати, що тут мені йде інформація, зараз я запитаюся. Я запиталася, чи буде здійснення мрій, тому що тут була карта мрій. Так, тут показують любов, тут показують деяку спокусу, тобто твої мрії, вони пов'язані зі спокусою твоєю. І тобі кажуть, що якщо твої спокуси будуть в гармонії, вони не будуть, скажімо, виходити за... Ну, вони будуть гармонічними, вони не будуть більшими, так? Вони не будуть, спокуси не почнуть тобою керувати, а ти будеш керувати своїми спокусами. І ще твої спокуси, тобто твоя мрія, вона пов'язана яка зараз зі спокусами, вони не будуть заважати іншим людям. І тоді твоя мрія, вона обов'язково, от просто вже найближчим часом, вона здійснюється. А так для всіх вас будуть переміни. Щось старе закінчується, нове починається. Ви в цьому навіть не сумнівайтеся. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви там обрали перше або друге, і я особисто постараюся вам дати підказку. І до зустрічі!